В Білгороді-Дністровському пройшла урочиста церемонія з нагоди Дня Незалежності України. В сесійній залі були відзначені працівники, які сумлінно виконують свої обов'язки.
Прийміть найщиріші вітання та побажання, щоб кожен з нас мав змогу жити у вільній, мирній, процвітаючій Україні під жовто-блакитним стягом свободи. З вашою допомогою захисники і захисниці нашої держави постійно отримують необхідне обладнання для успішної боротьби з підступним ворогом. І це лише невеликий перелік великих справ, що ви робите на благо нашого міста та країни загалом.
Секретар міської ради Олександр Скалозуб звернувся до присутніх з привітальним словом. Він зазначив, що працівники закладів культури міста долучились разом з волонтерами до роботи Центру підтримки вимушено переміщених осіб, пункту надання допомоги людям похилого віку та мешканцям, які опинились в складних життєвих обставинах, та швейної майстерні, створених від Білгород-Дністровського штабу взаємодії та турботи при міській раді за підтримки відділу культури.
Від імені міської ради та її виконавчого комітету я від щирого серця вітаю всіх із великим державним святом. Незалежність нашої країни – це надбання, здобуте боротьбою і невтомною працею, омріяне в думках численних поколінь багатовікової історії України. Нехай віра у себе та в Україну буде незламною опорою нашої незалежності. З Днем Незалежності! Дякую кожному і кожній за єдність, віру, силу духу, відданість та патріотизм, який монолітно тримає нашу неньку. Слава Україні!
За багаторічну сумлінну працю, ініціативність та з нагоди Дня Незалежності України почесними грамотами були нагороджені працівники установ культури та освіти, волонтери та працівники комунального закладу «Міський центр дитячої творчості», а також працівники міської ради. Музичними номерами присутніх привітали солістки Центру культури та дозвілля. Все обов'язково буде добре. Дякуємо нашому культурному фронту за їх працю, талант та щирість. Дякуємо воїнам ЗСУ за можливість святкувати такі дати. Війна чітко визначила цінності суспільства, те, за що люди готові боротися. І кожен у цій боротьбі має своє місце – захищати, рятувати, лікувати, постачати та робити ще багато важливих речей для своїх співвітчизників та країни. І допоки ми, українці, єдині у своєму прагненні бути державою, де кожен усвідомлює значення своїх сил і дій, допоки ми єдині у боротьбі з ворогом, Україна буде і буде незалежною.